Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. І сьогодні ми подивимось Київ, область, Бровари, Бориспіль, Білу Церкву, що чекає, що наша влада планує, що у нас по контрнаступу. Всю інформацію, яка піде. Підписуйтесь, залишайте в коментарях міста, які треба подивитись. Дивіться, бачила новини стосовно військкоматів, перетрубації, якісь зміни. Скажу те, що я бачу. Глобальних зрушень. Мета вірна, але вона не буде досягнута. Давайте так. І зараз подивимось, поясню чому, але як мені йде, на жаль, система трохи глибше, аніж голови центрів комплектації. От трохи більш глибока ця система, можливо, навіть на політичному рівні. Так, Київ. Воно якесь таке, якесь таке, знаєте, відчуття, та скільки ж можна? Да коли ж буде відповідь за всі ці дії? Та коли ж буде справедливість? Та дайте відпочити. Божечка, та чого так гучно, бо чому так страшно, чому так ну, моторошно, і так в небо дивимось, там темно, якесь, якесь світло. Ви зрозуміли, да? Спалахи в небі. Ну, хочеться справедливості, хочеться відповідальності, щоб за всі дії відповіли. От прям буде лють така, знаєте, суто українська лють. Сили будуть, щоб захистити цивільних, але є неприємні моменти. Саме вночі страхи. Таке відчуття, що, знаєте, от хочуть люди почути кияни. Чи, те, чи, чи це закінчиться, чи буде безпечно, не будуть чути, не почують. Як от якісь питання будуть нагальні лунати, і, і серед самої влади буде якась ругня-гризня. Дайте відповідь на питання. Чітке. Коли? І не буде такої відповіді, розумієте? Київ. Київ, найближчі дні, Київ.
Ворог шукає цілі, і будуть завезені нові люди, нові, невідпрацьовані, які будуть ці цілі передавати. Чому так кажу? Потім в новинах, от дивіться, така може бути інформація в такому форматі, що які там з інших міст люди. Розуміли? Наводили, а водили або щось знімали, ну от така ситуація. Як нам бути з дітьми, як нам бути з вагітними, з маленькими дітк-, дітками, я так думаю, до року, як нам бути з вагітними? Яка ситуація буде пов'язана з цією сферою, дуже неприємна. Чекаємо новин. Київ. Угу. Небезпека є. Небезпека є. Передмістя гучно, прям так, прям наближається щось. Похмура хмара. Втомилися, втомилися, щось може бути з ресурсами, або світло, або вода, щось буде вимкнено. Таке, знаєте, таке почуття, відчуття, як, ну скільки ж можна? Ну, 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 відімкнули, вимкнули, ну увімкнуть же, на що то робить? Ворог хоче перемовин, ворог хоче союзників. Ворог буде подавати сигнали, шукати при владі союзників. Будуть зачистки, але чомусь показують, що при владі будуть союзники саме жінки. Чекаємо, жінка якась відома. Якийсь буде гучний виступ, заява від політикині, як це зараз правильно казати. І потім гучний обстріл. Тут є небезпека для міста. Тут кажуть, всі ваші нагальні проблеми перекриються моментом гучним. Гучним і небезпечним. І ви зрозумієте, що все це дрібниці. Київ. Смерть іде. Тому що знову кажуть, буде Р Г наводить. Можливі руйнування. Київ. Якийсь несподіваний маневр. І ще такий момент. Київ буде знову перейматися, бо інфраструктура зруйнована, на воді, біля води і ще щось. Ну, я бачу західну частину країни. Як ми залежимо від цього ресурсу, от буде неприємно. Ворог активний.
Київ, що треба знати просто зараз? Ну, укріплювати недостатньо. Хоча там пишуть, у нас там найсучасніше П В О, розкажіть іншим. Воно є, ніхто не сперечається, але його не вистачить. Відкрите, як на долоні, ресурси. Тобто ворог може завдати по інфраструктурі удару, по передмістю. Зараз ворог контролює ситуацію, ми обороняємось. Мабуть, так і захочуть кияни, що давайте вже там відповідь дамо таку відсіч, що він сюди більше не поліз. Біла Церква. Угу. Ніколи не було такого останнім часом. А буде обстріл Білої церкви? Щось можуть збити над містом. Тут кажуть, що може не до вас летіти, але щось можна збити, буде чутно. Дуже багато буде похорон саме військових. Тільки відправили, вже повертають. Якась є небезпека для міста. Військові об'єкти шукає ворог. Ні, він буде бити по військових Білій церкві. Це питання два-три тижні. Гучний момент. Найближчі дні. Потім буде десь щось намагатись влучити. Ну, не подобається мені Бровари. Бачите, як в небі летить, ви не є ціль. М-м. Над водою щось може, можуть або збити, або впасти, але то не до вас летіло, десь поруч з вами. Бориспіль. Кожен обстріл будете чути і бачити. У вас тут буде, не можу, це чуть не проговорилась. Тут ви як будете ключові у безпеці для Києва. Тому у вас буде гучно. У вас буде гучно і будуть дуже нервувати цивільні, тому що, ну, неприємні моменти будуть. Тримайтесь.